Відсутність підвищень викликало дискусії у соціальних мережах. Думки висловлювали самі ж військові. Зокрема, сержант ЗСУ Ілля Кротенко іронізує щодо закликів держави мобілізуватися навіть на тилову посаду. Адже гідне грошове забезпечення, цитую, нижче середньої заробітної плати по країні, нижче, ніж у сторожа чи вантажника, навіть якщо ти професіонал з багаторічним досвідом у своїй сфері. Пише військовий і додає, грошове забезпечення буде настільки стабільним, що не змінюватиметься весь термін твоєї служби. Кінець цитати. Підполковник ЗСУ та заступник командира 3-го армійського корпусу Максим Жорін зазначив, що те, що в бюджеті не заклали підвищення зарплат військовим, це повна зневага. На його думку, після такого нема чого дивуватися, цитую, тисячам СЗЧ, морально-психологічному стану війська та відсутності бажаючих іти в армію. Кінець цитати. А ось як відсутність підвищення прокоментував Радіо Свобода військовослужбовець ЗСУ, який побажав залишитися анонімним.
Я чудово розумію, що це все цифри, і, можливо, державі дешевше підняти зарплатню депутатам, ніж військовим, але насправді це крінж, це несправедливо. Бо, наприклад, командири мають відповідальність за життя особового складу. Вони відповідальні за життя людей і з них спитають, але отримують зарплатню 25 тисяч. Ланка командирів, командир взводу, командир роти, командир батальйону мають найнижчі зарплати. Але тут людина відповідає за людей. Наприклад, тобі вручають 30 людських душ, а зарплатня 25 тисяч. Ми кличемо в армію людей і розробляються програми, аби залучити людей на контракт. Але ніхто не думає, як зробити так, щоб люди лишалися в армії. В штабах в тилу більші зарплати, ніж у бойових підрозділах. Мавік коштує 200-300 тисяч, а оператор, який його запускає, має 25 тисяч зарплату.
Зараз до нашого ефіру долучається Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» бригади Національної гвардії «Рубіж», народний депутат України 7 і 8 скликань. Доброго вечора вам, пане Андрію.
Добрий вечір.
Як колишній народний депутат, ви точно розумієте, як відбувається бюджетний процес і як нардепи та уряд погоджують наповнення кошторису. То як ви розумієте сьогодні, чому уряд вирішив не підвищувати грошове забезпечення військових? Тобто це не пріоритет чи в чому причина?
Ну, це настільки очевидно, що сьогодні немає нічого важливішого, ніж військо, ніж солдат, ніж його мотивація захищати країну. Я прекрасно розумію, що всі, хто зараз захищає країну, вони прийшли це робити не за гроші. Тому що ні за які гроші жодна людина просто за самі гроші не буде ризикувати своїм життям і здоров'ям. Але це важливий момент, і це про справедливість. Тому що дійсно ми вже давно всі говоримо, що зарплата солдата в тилу зараз, вона менша, ніж зарплата вантажника в супермаркеті.
Якщо хтось вважає, що це нормально, я вважаю, що це ненормально. Я розумію, що у нас складна ситуація, розумію, що у нас гроші на деревах не ростуть, я розумію, в якій ситуації економіка. Але скажіть тоді, чому піднімаються заробітні плати іншим категоріям державних службовців, чому збільшуються виплати на утримання чиновницького апарату, чому витрачаються мільярди на телемарафон? Вибачте, я вже трошки даю емоції, я зазвичай людина дуже спокійна, ви це знаєте, напевно. Але, чесно кажучи, якщо нема грошей в країні, то тоді чому на це є гроші? Якщо ми, ну і, звичайно, вишенка на торті – це підвищення зарплат депутатам. Ви знаєте, ну, як вам сказати, я розумію, що з масштабах держави, я вам кажу, як колишній народний депутат, це гроші, які депутат використовує на власний розсуд, ніякої звітності за це нема, фактично це друга зарплата.
Депутатських виплат на їхню діяльність, мушу уточнити.
Так от я вам скажу наступну річ, що оці от гроші, які витрачені на підвищення депутатських виплат, звичайно, я розумію прекрасно, що в масштабах бюджету країни це мізерні гроші. Але питання ж в принципі, питання в справедливості. Ну як можна зараз в такій ситуації піднімати собі зарплату? От скажіть, будь ласка. Я розумію, що дивіться, я не популіст, я прекрасно розумію, що народний депутат, він не повинен отримувати жебрацьку заробітну платню. Я це все розумію. Але підвищувати собі зарплату зараз до 200 тисяч, коли зарплата солдата в тилу 25 тисяч, ви вважаєте це... Я просто не розумію, як взагалі в принципі можна було це робити. Ну не підвищуєте ви нікому тоді. Ну якщо ви солдату не підвищуєте, нікому не підвищуєте, ну собі не підвищуєте хоча б в цей момент. Ну не дратуйте ви людей, не дратуйте того солдата, який зараз сидить і бачить ці всі новини. Розумієте, я просто оце хочу донести до шановних наших державних мужів, тому що це, розумієте, питання справедливості. Навіть я ще раз кажу, це не питання навіть самих тих грошей, які пішли на це. Це в масштабах держави це не є великі гроші. Питання в справедливості. І ми маємо розуміти, що звичайно,
Перед вами в ефірі був народний депутат від «Слуги народу». Він казав про те, що є як варіант можливість, наприклад, перевести ці кошти, які депутати будуть отримувати, більше на військо, або ж організуватися і зареєструвати законопроект, який скасує ось ці виплати. Тобто є такі в нього думки наразі.
дивіться, я ще раз кажу, слухайте, от навіщо це було робити? От у мене одне питання. Дивіться, я не люблю ставити там когось в приклад, да, тим більше себе. Ну я пам'ятаю, в 2014 рік, коли почалася війна, тоді «Свобода» вийшла з ініціативою зменшити зарплату депутатам саме тому, щоб йшло зменшення дуже багато, тоді треба було гроші на армію шукати, грошей не було, був порожній бюджет. І треба було шукати десь гроші. І багато було скорочень, соціальних виплат і так далі. І щоб просто показати, що це стосується всіх, і що треба затягувати паски всім, і депутати тоді самі собі скасували там більшість виплат і зменшили фактично до мінімальної зарплати. І дивіться, я ще раз, я не кажу, що у депутата має бути мінімальна зарплата, я проти популізму, але піднімати не треба, піднімати не треба, просто хоча б не піднімайте собі.
Але якщо про сьогодні говорити, де можна скоротити?
Ну це ж, по-моєму, очевидні речі, бо це дратує людей.
А де можна було би скоротити, пане Андрію?
Та скоротити можна було, слухайте, дивіться, я ще раз кажу, не піднімайте хоча б, от дивіться, виплати на утримання центральних органів виконавчої влади майже всі виросли. Виплати на утримання депутати собі підняли, на телемарафон гроші лишили, на якісь стратегічні комунікації, 10 стратегічних комунікацій. Хтось бачить ці стратегічні комунікації. Дайте, якщо вже ви хочете витрачати, ну, дивіться, я ще раз кажу, я хоча б за те, щоб не дратували зараз людей.
Ну, це на перспективу, мабуть.
Не хочете, нема грошей, то хоч не піднімайте інші витрати. Уже зберігайте яке, но хоч не піднімайте. Але ще раз кажу, це от крок такий, знаєте, от символічний, але дуже показовий. На жаль, ну, якщо вистачить мудрості це виправити, але інформаційний ефект від цього вже поганий. І ми маємо розуміти.
Скільки тоді, на вашу думку, мали б отримувати військовослужбовці? Яким би мало бути це підвищення?
Дивіться, я ще раз хочу вам сказати. Дивіться, популістично можна говорити багато що. Звичайно, я вважаю, що мінімальна, взагалі, мінімальна, яка має бути зарплата, от просто солдат перший день, який він приходить в військо, він в тилу знаходиться, він ще навіть не попав в зону бойових дій, тому що так, в зоні бойових дій є додаткові виплати, але це виплати за зону бойових дій, вони теж є різні, і це зона бойових дій. Якщо ми, і дуже рідко так буває, що, скажімо так, взагалі солдат ніколи не буває в тилу. І багато є тих, які несуть службу в тилу, які на ротаціях і так далі. Так от, коли в тилу, зараз ми говоримо про базову тилову зарплату солдата, я, звичайно, вважаю, що це має бути еквівалентно хоча б 1000 євро. Це має бути просто базова така зарплата, от в перший день, коли він без вислуг, без звань, без нічого. Ну це в ідеалі хоча би. Але я розумію, що зараз кажуть, там грошей нема, ситуація складна, прекрасно всі розуміють, що складна ситуація. Тому хоча б в цій ситуації, якщо ви не можете хоча б трошки підняти солдату зарплату, ви хоч не піднімайте собі і не дратуйте людей телемарафонами і іншим якимось незрозумілим, і бруківку не перекладайте, перестаньте перекладати бруківку в тилових містах і займатися клумбами, скверами, стадіонами і так далі. Витратити ці гроші на зарплату військовим, виплатити ці гроші на мавіки, на FPV-дрони, на реби, на наземні роботизовані комплекси, які ми зараз збираємо донатами, волонтерами, всім чим завгодно. На це витратити ці гроші. Я вже, дивіться, все, я не хочу зараз заходити в політичну дискусію, бо я зараз на війні, у мене інші задачі, але просто хоча б трошки включіть державне мислення.
Дякую вам, пане Андрію. Це був Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» бригади Національної гвардії «Рубіж». І говорили ми, зокрема, про підвищення грошового забезпечення військовослужбовцям, яке, як пан Андрій каже, потрібно робити вже і зараз. Дякую вам.